Друзі, моє вітання. Сьогодні вам показую ось цього трафіка. Він нам заїхав тижні два тому, але просто не мав часу, коли його відзняти. Довга база по ось цьому відділку. Короткий йде арочка сразу сюди, а тут у нас він довгий. Е, чистий двадцятий рік, великий, великий плюс в цій машині в тому, що це не один і шість, це двохлітровий дизель, це у нас ем дев'ять ер, самий невбиваємий, надійний, цепний, чугунний двигун. Чистий двадцятий рік, пробігу е, сто шістдесят п'ять тисяч. Так, зараз там хейтери будуть писати, що це не оригінальний пробіг. Ребята, будь ласка, він-код є, перевіряйте по карвертикулу, по всім базам, яким тільки можна. Пробіг підтверджений сто відсотків. Ціна у нас на автомобіль шістнадцять дев'ятсот. Є фарбовані елементи, але машинка без Д Т П. Хто шукає собі невбиваємий апарат такий в свіжих роках для роботи або для домашнього використання, на мою думку, це топ-пропозиція. Або навіть для переобладнання його в майбутньому під пасажир. Хороший стан машинки. Дивіться на салончик. Є парктроніки. Він-код є, по карвертикалю можете пробувати без питань. Круїз контроль, обмежувач швидкості. Хлопці вже доустановили велику мультимедіа е- на андроїді. Є екорежим, механіка шестиступка. Тут у нас підстаканечок такий. Круїз контроль, обмежувач швидкості, підрульове керування магнітолою. Тут у нас бардачок такий. Коротше, цікава машинка загалом. Є підігріви дзеркал. Ключик, звичайно, як в трафіка, безключового немає, вибачайте. <laughs> Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал. Пішли зараз ще з іншої сторони, покажу, як у нас все виглядає. До речі, рестайл і в нього лед оптика. Оптика світить божественно. Тут не треба буде думати, щось придумувати з фарами, щоб вони світили краще. Так, а це сидіння у нас має складатися. Зараз, якщо одною рукою, якщо вийде зробити, не вийде. Ні, вийшло. Ось так от. А це у нас, до речі, планшет. Ось такий у нас планшет. Коротше, прикольна штука. Ладно, потім складу, одною рукою неудобно.
Машинка приїхала, до речі, з Франції, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Ось такий от вигляд машинка має в багажнику. Якщо треба, вона у вас може стати пасажиром. Що ж, будуть запитання, звертайтеся. Якщо треба більше фотографій, відео, без питань зроблю. Машинка в наявності в Вінниці. Договір купівлі-продажу виписуємо по місцю. Перша реєстрація буде до двох тисяч гривень на цей автомобіль. Не треба платити там військові збори і так далі. Це перша реєстрація. На першу реєстрацію нічого не сплачується. Ви платите тільки за експерта, ви платите за номер і за техпаспорт. Все, ніяких більше зборів немає по цій машині. Тому до двох тисяч гривень перша постановка, плюс договір купівлі-продажу ми пишемо, сертифікати є. Коротше, приїхали, протестували, подивились, треба діагностики без питань. Договір виписали, година часу і автомобіль вже ваш. Що ж, будуть питання, номер телефону внизу, посилання на наш сайт вінкар крапка ком внизу. Тому давайте підписуйтесь. В телеграмі більше наших автомобілів побачите і щосереди публікуємо викуплені автомобілі в Європі. До речі, п'ятнадцятий рік е- з термобудою. Якщо комусь цікаво, ще таку машинку маємо. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.